Пандемія коронавірусу нагадала світові: вакцинація – найефективніший спосіб профілактики хвороб. Нині ймовірність підхопити інфекцію і досі висока, а тому кількість щеплених громадян має зростати, щоб утворювався колективний імунітет. Інформаційна кампанія «Вакцинуйся, врятуй життя», яка днями пройшла у Миколаєві, покликана розширити доступ вразливих категорій населення до інформації про COVID дев'ятнадцять та пов'язані з ним медичні послуги.
Ми плануємо охватити е, більш одної тисячі вразливих груп населення, е, в які входять в першу чергу потребителі ін'єкційних наркотиків. Е, Тому що, тому що їхній процент е, вакцинації, если э, как бы сравнивать с общим населением, э, ниже в два раза, э, чем серед загального. Среди них очень много э, бытует разных мифов э, по поводу вакцинации, то есть они больше как бы не доверяют э, государству в этом отношении, поэтому направлена как бы работа, то есть работают и социальные работники, и психологи, интервьюеры.
За результатами досліджень, кількість щеплених людей серед вразливих категорій населення нині складає близько тридцяти відсотків. Аби покращити цей показник, в межах кампанії проводять анонімне опитування пацієнтів та роз'яснювальні бесіди.
Ковід нікуди не зник, тому наша задача проанкетувати, виявити з- з- всі бар'єри, які є у людей, чому вони не вакцинуються, і дати інформацію, куди можна звертатися, аби людина змогла безкоштовно протестуватися та провакцинуватися.
Соціальні працівники зазначають, попри війну в Миколаєві створені всі умови для того, аби кожен охочий міг щепитися в пунктах вакцинації.
Люди, які до нас звертаються, можуть отримати щеплення в Ц П М С Д. Наприклад, перша Ц П М С Д, яка знаходиться за адресою вулиця Театральна, Ц П М С Д номер два, проспект Богоявленський, Ц П М С Д номер три, вулиця Космонавтів, Ц П М С Д чотири, вулиця Шосейна. Тобто у кожному районі є Ц П М С Д, де люди зможуть отримати щеплення.
Такі інформаційні кампанії особливо важливі. Саме завдяки їм люди дізнаються більше про користь вакцинації. Часом ті, хто був проти щеплень, змінюють свою думку та йдуть вакцинуватися.
Были случаи, что вот э, и родственникам предлагали, и даже, и даже приглашали родственников на, на консультирование в организацию, как бы, вот, которые как бы не хотели там раньше.
Пам'ятайте, вакцинуватися треба для збереження свого життя та здоров'я, а також для того, щоб захистити імунітет тих, хто знаходиться поруч з вами. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.